Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, ми закінчили сьогодні читати цей чудовий покаянний канон святого Андрія Критського, який ми звершуємо проти, протягом першої седмиці Великого посту, для того, щоб правильно ввійти в неї і почати її належно з покаяння. Я дуже дякую всім тим, хто знайшов собі сили, проходив на нього. Хтось проходив всі дні, хтось проходив частину днів, хтось прийшов тільки один день, хтось якісь дні був, якісь не був, але все одно я всім дуже дякую і я надіюся, що ці піснеспіви принесуть кожному із нас духовну користь і Господь прийме у кожного з нас цю малесеньку жертву, яку ми йому принесли, і нам допоможе. Ми могли помітити, що число стишків скорочувалося, починаючи від понеділка і по четвер. Сьогодні їх значно менше, ніж було в понеділок, тому що в понеділок на кожній пісні було по дев'ять стишків, а сьогодні там на одній із пісень їх було всього два. Тому якби це ніби як з одного боку скорочується, але з другого боку, якщо вслухатися в ці стишки, то ми побачимо, як міняється їх сенс і як з кожним днем вони ніби вводять нас все більше і більше в певну цю богословську істину. Тому що якщо в понеділок ми читали переважно старозавітні приклади і не було там ніяких прикладів інших євангельських, то пізніше уже новозавітні з'являлися там слова, і врешті-решт сьогодні уже воно звучить трохи інакше. Майже немає посилань на старий заповіт, а іде заклик до якихось певних ем, конкретних гріхів, апеляція і заклик до Бога, щоб він подав нам протилежні цим гріхам чесноти. І священне писання Старого Заповіту, воно дуже корисне нам в цьому, тому що це така книга неоднозначна. Багато людей, які починають читати Біблію підряд, там від першої книги, вони очікують чогось іншого. Вони очікують почути історію, де є хороші хлопці, погані хлопці, де є Бог, який люблячий, який всім, всіх погладить по голівці, всіх навчить, всім розкаже, що і як. А натомість вони зразу відкривають для себе зовсім інші тексти. Тексти, де люди, які ніби як з Богом, іноді бувають не такими вже й хорошими хлопцями. Книги, де тексти, де по Божій волі відбуваються завоювання, де відбувається там іноді навіть знищення інших народів, богопротивних, знищення просто під нуль. Тексти там, де люди, які були благословені Богом, поставлені ним на царство або поставлені на священство, можуть впасти в дуже важкі гріхи.
Книжки, тексти, де той, хто був найбільшим праведником, раптом в один момент позбувається всього, і незрозуміло, чому це так з ним сталося, аж до самого кінця, поки не стає ясно, що його праведність і його ця духовна боротьба е, стала найважливішою в певній такій особливій космічній драмі, в певній містерії, коли за його віру диявол сам був посоромлений. Ми читаємо такі от, ми читаємо пророцтва, які апелюють до дуже таких страшних речей, читаємо про жахливі події кінця світу. Тобто люди іноді вражаються і кажуть, да там такі речі описані, які з Богом не мають нічого спільного. Іноді буває, що люди цим спокушаються, Біблію закривають, відкладають її і більше ніколи до неї не приступають, навіть до Нового Заповіту не дочитавши. А деякі люди, не розуміючи, що ці тексти означають, починають писати якісь безглузді заперечення, кажуть, що от в священному писанні є протиріччя, там все неоднозначно, до цьому немає доказів, там починають якісь писати такі спростування, апелюючи до чисто раціональних аргументів і опираючись тільки на ті знання, які маємо, ми маємо протягом цього часу, і зовсім не розуміючи про те, що певна термінологія, образи, символи, описані звичаї, описані події в ті часи мали зовсім інше значення, ніж тепер. І тому, якщо ми не освоїмо оцю от мову і оцей дискурс Старого Заповіту, ми його ніяким чином не зрозуміємо. Багато є там речей, які недоказуємі. Неможливо довести існування Йова, неможливо навіть, я скажу, що навіть юдеї, в середовищі яких були написані ці книги і для яких вони по великому рахунку призначалися, зараз самі визнають, що вони не можуть довести ні існування Мойші, ні існування Єшуа бен Нуна, ні існування Дауда і всіх інших описаних е, там е, пророків, вождів, царів. Вони не можуть цього на сто відсотків довести. Але сенс священного писання Старого Заповіту в іншому. Воно архетипічне. Воно показує нам стосунки Бога з людьми. Воно показує нам те, що коли людство на самому початку відпадає від Бога, то далі у нього є тільки два шляхи. Або загинути, або намагатися якимось чином з муками через боротьбу, але до Бога повернутися. Вирватися з тієї падшої реальності, в яку людство саме себе загнало своїм необережним, неакуратним вчинком. І на сьогоднішній день наша Україна переживає, в принципі, все те ж саме. Тому що коли нам були дані дуже пільгові умови після розвалу комуністичної імперії, було дано безліч ресурсів, були дані можливості, з нами там західні країни хотіли співпрацювати, Рашка тоді ще була трошки інакша, вона не прагнула прямо отак от нас розшарпати на кавалки. І ядерна зброя у нас була, і інфраструктура у нас була, все це було, бери, користуйся, трудись, і тільки Богу дякуй, і ближнього в нужді не забувай.
Ми самі все це віддали ворогам. Ми самі все це покрали, порізали на метал, віддали за безцінь. Ми самі преклонилися перед нашими ворогами, впустили чужу культуру в нашу, а свою ми не плекали, свою історію ми не вивчали. І тому у нас зараз теж два шляхи. Або загинути і зникнути як нація назавжди, або боротися в муках, в крові, тяжко, але все ж таки зберегти себе і, можливо, якщо дуже сильно все складеться добре, якщо ми будемо добре молитися, якщо ми будемо діяти згідно Божим задумом, можливо, ми вийдемо на той рівень, який ми мали на, на самому початку нашої незалежності. Нам треба тепер дуже трудитись тільки, щоб вийти на нього. І так же само людині, яка вражена гріхом, їй треба дуже сильно трудитись для того, щоб хоча б вийти на той стан, в якому вона була задумана. А вже не говорячи навіть про те, щоб піднятися якось вище, обожитись. Звичайно, що Господня благодать діє, Бог допомагає людині в цьому. Тому що в Священному Писанні є слова, що ти починає, я примношу. Якщо ми приносимо хоча б один камінчик, одну цеглинку, Господь може побудувати дім. Але біда в тому, що люди навіть цю цеглинку принести або лінуються, або не бачать в цьому потреби. Люди порпаються в смітті, їдять гній тоді, коли зовсім поряд для них накрита царська трапеза. Але ми не хочемо повернути голови туди. Ми думаємо, що той сміттєвий бак, в якому ми сидимо і з якого ми живемося, це найкраще, що може бути. Може, воно нам і не смачно, може, воно якось нам і неприємно, але ми не знаходимо в собі сил, бажання, смирення повернути голову, попросити в Бога: приведи мене в свою світлицю, посади мене за твою царську трапезу. Він з великою радістю це зробить, він хоче кожного з нас запросити. Так же само, як всі батьки хотіли би, щоб їхні діти там добре харчувались, гарно вдягались, добре вчились, вступили в хороший університет. Але дітям дуже часто хочеться чогось іншого. Їм дуже часто хочеться в іграшки на комп'ютері грати, біситися зі своїми друзями, ходити десь траву курити, пробувати там перші цигарки, перший алкоголь, вертатись додому пізно. І вони не розуміють того, що їм батьки кажуть, що забудь це, воно набагато гірше, ніж те, що ми тобі пропонуємо. І така сама біда відбувається і в наших стосунках з нашим Творцем і нашим Отцем Небесним, на превеликий жаль. І тому такі жорстокі приклади, такі неприємні нашому вуху, вони лунають на цьому каноні. Це не означає, що ми всі повинні в цих гріхах. Це не означає, що ми всі, так сказати, уже засуджені на смерть, на кончину, на вогонь, на пітьму. Це зовсім не означає. Але це для того, щоб, по-перше, застерегти нас. А по-друге, для того, щоб показати, що, можливо, хтось із тих, кого ми знаємо, або про кого ми чули, він в таких гріхах винний, і він притягує собі такий кінець.
Так же само, як іноді батьки занадто жорстоко застерігають своїх дітей, що, мовляв, якщо ти не будеш вчитися, ти будеш бомжем, ти там будеш сміття згрібати, там щось іще. Це не означає, що батьки бажають такого майбутнього своїм дітям і не означає, що вони хочуть цього. Але вони іноді говорять так жорстко, з педагогічною метою, і інколи вони говорять, там, подивись на того, на того, на того, там, ви однолітки, але подивись, як вони живуть. Хочеш ти так жити, хочеш ти так закінчити, як вони, якимось там алкоголіком, або там сорок років безвилазно на заводі на роботі, яку ненавидиш. Це те саме питання Господь ставить нам у священному писанні, і церква ставить нам, поставила через ем, роздуми і через поетичний дар нашого святителя Андрея Критського. І, знаєте, є ще один нюанс. Те, що наша природа хоч і зіпсована, хоч і зраджена, вражена гріхом, але все-таки не до кінця. Тому що наша боротьба ведеться ще проти певних розумних сил, злих, які Богу противляться і які хочуть людину абсолютно спотворити і звести її до самих низів, повністю знищити її. Це сили диявольські, сили бісівські, але, як це не парадоксально, але їх існування нам дає надію. Тому що як людина там побожна часто каже, от зробила вона якусь каку, не подумавши, ну каже, ну я не знаю, як у мене це вийшло, ну біс попутав, біс попутав, плоть одолела. І це дуже правильно, тому що дійсно дуже часто злі помисли можуть нам бути нав'язані ззовні. Це не означає, що виправдання, що ми повинні все на них скидати, тому що кожна людина, вона сама допускає до себе ці, ці впливи, ми можемо від них відгородитись, у нас є сили для цього, у нас є ресурси для цього, але ми повинні задіювати їх своєю вільною волею. Але якщо людина навіть це допустила по своїй немочі, все одно найгірше прийшло ззовні. І це дає нам надію того, що ми не дияволи, те, що ми маємо шанс на спасіння. Тому що наша інтенційність вперед і вгору до Бога, а їхня інтенційність зворотня спадати вниз до погибелі. І саме тому нам так важливо вчасно це зрозуміти. Але бувають і гірші випадки. Бувають випадки, коли зло – це не просто вже зменшення добра, а коли воно спотворює світ і частину людей настільки, що вони вже стають невпізнаваними. Вони стають як ракова пухлина, які, яка пожирає все навколо, і завдяки цьому вона живиться. Таке теж буває, коли ми вже маємо справу не просто зі зменшенням добра, а зі злом в чистому вигляді. І це була е, тема дискусії колись платоніків і гностиків в Давній Греції. Ми вже розумні тут, ми вже повинні щось читати, ми вже повинні знати про такі речі.
А, тому що платони, платоніки говорили, що зло – це просто зменшення добра, що просто це, так сказати, воно не має в собі в самої суті. І вони питали у гностиків, а навіщо ви вводите цю фігуру злого деміурга, який ніби спотворює дійсність, робить злою матерію? Платоніки не могли цього зрозуміти. Для них просто людина, значить, не сповнила своє призначення, значить, от просто, ну, може коли-небудь сповнить, не, не в цьому бутті, так в наступному. А гностики вводили такий от образ ворога. І цей образ ворога, він дійсно є, тому що з одного боку зло – це применшення добра, а з іншого боку, коли цього добра стає зовсім мало, то дійсність починає розкладатися, вона починає гнити, і оця от зла спотворена частина дійсності, вона починає отруювати все довкола. І тому нам зараз так важливо стати на оцю от боротьбу духовну, на те, щоб не підпадати під це гниття, для того, щоб зберегти нашу чистоту і для того, щоб набути більшого, ніж ми навіть мали. І до цього нас Господь призиває. І саме тому нам Великий піст може бути настільки важливо присвятити більше часу цій духовній боротьбі. Хай Господь допоможе кожному з нас, особливо тим, які зробили в перший тиждень зусилля і помолилися на цьому каноні хоча б один день. Хай Господь кожному із нас допоможе, щоб ми пройшли добре, благодатно ці дні, щоб ми не сприймали їх як дні обмежень, як дні якісь тягості, що ми от думаємо, що от коли це вже закінчиться, да мені набридло, да я хочу наїстися нормально, напитися, там, потусити. А щоб ми сприймали їх як дні радості, коли нам щось всередині нас і наше життя навколо відкриється з якоїсь нової, цікавої сторони, про яку ми раніше не знали. Амінь. Слава Ісусу Христу!